Всім добрий день. Сьогодні 13 травня, субота. Ми з Олегом Копишинським відкриваємо мотосезон. Від нього поступила слушна пропозиція. Каже, давай смотаємося десь, прокатаємося, така гарна погода. Говорю, звісно, без питань, а чого ні? Якщо така ініціатива гарна, то чому і ні? Їдемо ми в сторону Коростишева, зараз на Житомирській об'їзній. В Коростишеві мене Олег тягне на кар'єр. Ну, на кар'єр так на кар'єр. Мені все одно, аби тільки проїхати сьогодні, розпочати сезон. До цього я трошечки обслужив свій мотоцикл. Я поміняв гальмівну рідину, я поміняв охолоджуючу рідину. Цього, на жаль, не знімав, тому що ліньки було. Не буду тут сам себе обманювати і не шукати ніяку причину. Ліньки, просто лінь було, руки були брудні, а треба було десь камеру ставити, в мене штатива не було, щоб її переміщати постійно. Взагалі така ситуація. Не зняв, то й не зняв. Скажу тільки, що рідина була охолоджуюча в гарному стані. Гальмівна рідина була жовта. Я не знаю, коли її міняли в цьому мотоциклу. Я його купляв у 2020 році, нічого не міняв. Вона була жовтувата така. Нову рідину заляв, по ходу прокачував і заливав нову рідину. Стара рідина виходила, нова заходила, все нормально. І що мені сподобалося, що після цього мотоцикл став реально гальмувати набагато краще. І бульбашки повітря теж виходили, да, це було. Напевно, через те, що там були бульбашки повітря, не дуже гарно мотоцикл гальмував. Але тепер все нормально. Слава Богу, якщо в мене були нарікання на заднє гальмо, то тепер я не можу нарадуватись. Тільки чуть-чуть прижимаю, і він стає. Ось що значить своєчасно міняти технічні рідини в мотоциклі. Олег щось так повільно їде, але я вже під нього підлаштовуюсь, тому що не хочу скоро гнати. Бачили байкерів багато. Люди почали рухатись, он попереду теж якийсь виїхав з заправки, такий брутальний байкер на гарному мотоциклу, але як Олег так буде їхати, то ми його не наздоженемо. Рухаємося. Часу вже під обід ближче. Хочеться щось поїсти, а доїдемо до Коростишева і будемо їсти.
До речі, мастило я не міняв ще. Я думаю, що сьогодні поміняю. Не хотілося мені вже після заміни рідин гальмівної і охолоджуючої міняти ще й мастило. І так це багато часу зайняло. Чому? Тому що перший раз я це робив, і для того, щоб добратися до заливної горловини охолоджуючої рідини, прийшлося розібрати всю ліву боковину, знімати пластик і таке інше. Зайняло трохи часу. Поки промив, поки зляв, поки промив, поки знов зляв, знов заляв, поки все попромивав. Ну, все хотілося зробити, якщо не ідеально, то правильно. І тому вже сил на... Не сил, а бажання міняти мастило вже не було. Ну, зроблю це пізніше, нічого страшного немає ще. Цей раз проїду тих нещасних 100 кілометрів і поміняю. Ось і Коростишів, під'їжджаємо ми до нього, славного міста Коростишів. Чим воно славетне? А славетне воно тим, що тут дуже багато підприємств, які виготовляють пам'ятники з граніту. Тут є кар'єри, де видобувається чорний граніт габро, який йде в основному на виробництво пам'ятників. Ну і такі теж інші вироби, плитку роблять, підвіконники роблять. Так от, по Коростишеву, що цікаво, валютна виручка за день більше, ніж по всій Житомирській області. Отак тут люди заробляють гроші. Ну це так, між іншим. Дорогу, бачу, гарно зробили, це тішить. Давно я тут вже не був, напевно, пару років. Дороги тут не було, а тепер є, як бачите, на під'їзді гарна дорога. Містечко невеличке. То ми зараз їдемо, напевно, по головній вулиці, по центральний центр. Ліворуч, якщо входить. Магазинчики тут є гарні. О, дорожку зробили, звісно, приємно, дуже приємно. Що тепер їдеш і не дивишся, щоб в яму не вскочить. Завжди приємно їхати по гарній дорозі. Ну, Олег мені показує, що будемо повертати ліворуч. Добре, ліворуч так ліворуч. Не працює в нього інтерком. На жаль, я не знаю, що там, чи батарея сіла, чи що. Не знаю. Намагалися ми з ним організувати зв'язок, і в нас нічого не вийшло з того.
У нас з Олегом обідня перерва. Взяли собі по шаурмі. Перекусимо. До місця ми ще поки не доїхали.
Ми на шляху.
Перекусимо і їдемо на кар'єр. Там пару фотографій гарних, відео. І ще щось собі якийсь маршрут придумаємо, що далі будемо робити. Нас обхажує такий байкер молодий. Ось він стоїть перед вами. Він уже посидів на мотоциклах на наших і сказав, що хоче теж мотоцикла купляти. Да, хочеш чи ні? Не, не кажи, хочеш. А чого ж ти так вокруг нас в'єшся, якщо ти не хочеш мотоцикла? Не знаєш? Ну що, цікаво тобі, да, що такі мотоцикли? Цікаво, значить, ти теж хочеш мотоцикла. От трохи підростеш і купиш собі теж мотоцикла гарного. Прямуємо далі, виїжджаємо з Коростишева і прямуємо до кар'єру. Люди вже, бачу, пороздівалися. На вулиці сьогодні дуже тепло. Десь близько 20 градусів. Це перший раз так за травень місяць таке тепло. Так, Олег десь повертає.
Ну що ж, як місце для відпочинку, досить непогано. Зачетне місце. Можна приїжджати, можна відпочивати. Олеже, як тобі це місце? Подобається?
Чудово. Але ще, щоб було трошки тепліше, бо можна було скупатись, то було б зовсім чудово. Але і так супер.
Це ж, я так розумію, люди звідси пригають, да?
Ага.
Ого.
Отсюда можна пригнути.
Тут метрів 20, мабуть.
Один раз.
Висота не менша. Да. Водоймище саме по собі воно таке немаленьке. Вода, я не скажу, що дуже чиста і прозора, але така середньої якості. Відпочивати досить непогано буде. Є кругом цього озера туристична тропа, і ми з Олегом зараз крокуємо цією туристичною тропою. Люди відпочивають, кальян курять, шашлики жарять. Як положено. Все як має бути.
Життя.
Життя вирує, так. Така туристична тропа, вона час від часу виходить на берег цього маленького озерця. І тут є такі всякі файні локації. Пташки так гарно співають. Для того, щоб зробити селфі, файні локації, я маю на увазі. Ну, досить так непогане таке водоймище. Невеличке, маленьке, але кожен може собі тут знайти все, що забажає. І покупатись, і засмагати, і зробити шашличку підсмажити, і кальянчика покурити, і навіть випити 100 грам. Я там бачив, стоїть такий трейлер, напевно, люди приїхали з ночівлею, будуть ночувати.
Це такий типу танцювальний майданчик чи що над водою. Альтанки, в альтанках кругом сидять люди. Скільки народу приїхало, всі фотографуються. Виїхали ми з Олегом з такого цікавого місця. Їдемо зараз в Житомир. Олег каже, там десь є мотомагазин, хоче перчатки собі подивитися. В сторону Глобала. Ну, проїдемо, побачимо. Час у нас ще є, ще тільки 15 година. Їхати нам недалеко. 100 кілометрів якийсь нещасний, так що покатаємося ще. А ось і славне місто Житомир. З боку Києва під'їжджаємо. Ми вже з Олегом на виїзді з Житомира п'ємо каву. Друга наша кава. Олег каже, не там став, треба було далі проїхати. Каже, хіба в Поліссі продукт хороша кава? Ну, не знаю, вроді нормально. Якщо сюди вершків додати хороших своїх, то кава нормальна. Да, Олег? Якщо вершків своїх додати, то кава хороша. А якщо без вершків, то кава говно. Ладно, ладно, не будемо обіжати продавця. Все нормально.
Стали з Олегом попить водички, а тут комаров. Просто капець, мама не горюй. Та вони ж тут можуть загризти любу людину. Ви подивіться, що робиться. Їх тут просто тьма. Ужас. Ужас. Олег, їдемо бігом, бо вони нас зараз їдять.
Вони мене вже обкусав.
Це просто жахіття якесь. У-у-у. Олег Копишинський, щось він відстав. А он, бачу, їде. Мені його дуже гарно видно, тому що у нього фари такі яскраві. О, дивіться, як я вже його здалека бачу, що він валить. Надо помахати йому, а то він не побачить. Побачив. Красавець, да? Дивіться, який мотоцикл, який байкер. Ну це просто-просто. А? Все, порядок.
Буде весна.
Ми з Олежиком стали зона рекреації. Тут уже доробили все. Народ сюди приїжджає, хто хоче трошечки погуляти, поїсти шашлика з дітьми. Тут такі альтаночки гарні, гарна місцинка, лісочок. Черговий раз. Ми як їдемо, не можемо повз проїхати, щоб не зупинитися.
Блін, а зараз воно вообще гарно.
Непогано, да.
Сонечко яке світить туди-сюди.
Сонечко, да, гарно освіщає.
А
Отаке. Сокі, ну сьогодні кілометрів 200 з копійками ми з тобою наїздили.
202.
Ну, у тебе, звісно, мотоцикл прямо виблискує на сонці. Я тебе здалека бачу, як ти їхав.
Ну що ж, треба підвести короткі підсумки. Будемо вважати, що мотосезон ми сьогодні відкрили з Олегом. Олег каже, треба спланувати якусь більш таку цікаву поїздку кудись далеко. Він хоче в Закарпаття, по Карпатам поїздити, хоче на термальні джерела заїхати, покупатися в чанах, в термальних джерелах і поїсти бограча.
Смачного.
Смачного бограча, да. Я кажу, обов'язково сплануємо десь на кінець, може, травня, да, на початок червня. Десь так. Десь так.
Тому що, я думаю, там буде наша перемога і в серпні місяці з'їздимо в Одесу.
Так що слідкуйте за нашим каналом, слідкуйте за нашими подорожами. Я думаю, буде цікаво. Ну, щось будемо показувати вам, що будемо самі бачити гарне. Будемо і вам показувати, заохочувати вас, так сказати, на подорожі
Україною.
Україною.
Бо вона того варта, щоб ми її бачили.
Ну а що ж, а поки що казати вам до побачення, до скорих зустрічей. Підписуйтесь, лайкуйте або дизлайкуйте, все приймається. До нових зустрічей.
Все буде Україна.
А в нас у дворі, подивіться, яка краса. Яблуня зацвіла. Бузок зацвів. Подивіться, яка красота, а який запах неймовірний. Я вам просто не можу передати. І все цвіте, все буяє. Весна прийшла. Дивіться. А ось яблунька вкрилася таким цвітом білим. Подивіться, яка краса. Так вбралася, ну що просто-просто. В таке вбрання класне. Ну, це просто не передати словами. Дуже красиво. Яблуневий цвіт. Бджілки літають, опиляють, значить будуть яблуки. Всі яблуні, до речі, непогані яблучки, такі смачненькі. Сочні. Супер.